Вчора я показував на прикладі цієї железяки, як дуже легко встрять на нержавейки, якщо ти перевірив просто магнітом і іскрою. Дивись, оцей ось кусок. Він, виходить, не магнітний. Мені порівнювали його з траком до гусеничних тракторів, він також не магнітний. Але я, як завжди, шукаю момент, чим воно відрізняється друг від друга. І, в общем, дивіться. Оця ось штуковина. Дивимось на іскру. Гарно видно. Можна в нержавейку запхати? Я думаю, можна, в принципі, аж легесенько. І давай подивимося на іскру на тракові. Як на мене, це дві абсолютно різні іскри. Зрозуміло, що цю штуковину, вірніше трак, в нержавейку ти не вкинеш. А за цим ось аж легесенько можна купити і влипнуть. Як думаєте, чим вони відрізняються хімічно, що тут мілка червона іскра, а тут крупна іскра? Хоча сам аналіз спектральний показує, що в цьому ось виробі заліза навіть більше 99,5, да? Чи 98,5. А в тракові у нас всього-навсього 88, по-моєму, зараз глянемо. Ну, 89. Не принциповий момент. От і розкажіть, пожалуйста, чого тут мілка червона іскра? Можливо, тут більше вуглецю? Тут вуглецю немає. Хто розбирається, буду радий почитати ваші коментарі.